Привіт, друзі! Ну що ж, замінюю генератор і стикнувся з такою проблемою, що запустив трактор і зарядки немає. Потрібно десь 1000 обертів, навіть більше, щоб пішла зарядка, і то зарядка йде лише там 13,2. Не знаю, чому так. Генератор, ну, вроді як робочий. Діодний міст новий, шоколадка нова, підшипники всі нові. Продзвенював обмотки, все в нормі. Не знаю чому. Хто знає, будь ласка, підкажіть. Можливо, реле стандартне треба викидувати чи як.